Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Час посту, ідемо дорогою посту і дивимось на хрест. Споглядаємо хрест, наше спасіння. Часто мені, як священнику, доводиться чути: я не маю часу. Люди говорять, я не маю часу для Бога, для своєї душі, покаяння, для задуми. Подумайте, друзі, Бог, Син, залишає небо, небесну славу, приходить в болото нашого гріха, приймає на себе, бере на себе наш термін, весь бруд твого, мого гріха, мою кару бере на себе, підносить це на хрест за мене, за тебе, розпинається Христос. Щоб кожний, хто увірує і покається, отримав амністію, повне прощення, пробачення. Але є умова – повір і покайся. Повір означає повір у Божу любов. Довір своє минуле і майбутнє теперішнє в руки Бога. Покайся, зміни напрям життя, визнати свої гріхи в покаянні перед Богом, у сповіді і почати з чистого листка. Багато разів, будучи близько людей, які готуються перейти у вічність, я чув слова жалю. Ніхто не жалів за справи бізнесу, город, господарство, за розваги, але люди жаліють за змарновані роки життя, за те, що не повірили, не покаялись колись, і можна було краще життя прожити згідно Божої волі, за те, що комусь не пробачили, з кимось не помирились, головного не шукали, мало уваги і часу для рідних приділяли, мало любили, мало каялись, мало Богу служили, замало справ добрих робили. Це те, що є важливе. Коли говориш, що немає часу, подивись на хрест, подивись на Ісуса. Колись цей хрест стане нашим спасінням або нашим осудженням. Залежить від того, чи знайдеш час прийти, покаятись і почати нове життя.